Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мій канал, пишете коментарі, ставите лайки. Також вам буду вдячна за підписку на канал, адже це мене мотивує для зняття нових відео. Сьогодні хочу з вами поділитися сезонною стравою. Це оладки з кабачків. Я взагалі обожнюю страви з кабачків, вони мені дуже подобаються своїм смаком, тож хочу приготувати і показати вам. Впевнена, що багато хто з вас уже готує такі оладки, але кожен по-своєму. Знаю, багато додають моркву, твердий сир і так далі. Тож буду вдячна за те, що ви поділитесь своїми рецептами, розповісте, як ви готуєте такі оладки. І, можливо, я теж приготую за вашим рецептом. Мені буде дуже цікаво почитати, дізнатися, як ви готуєте кабачки. Можливо, інша якась страва з кабачків мені теж буде цікаво. Тож буду чекати ваших коментарів, ваших дописів під цим відео. Як ви бачите, кабачки я попередньо помила, очистила від шкірки, тому що без шкірки вони будуть готуватися більш ніжніше. Оладки будуть ніжними. Кабачки обов'язково натерти потрібно на мілкій фракції, тому що коли на грубій фракції натираємо, вони більше будуть відчуватися в страві. Я люблю, коли натираються кабачки на ось такій мілкій фракції. Після того, як я їх натерла, трішечки додаю солі для того, щоб вони пустили сік, хоча вони, я бачу, і так соковиті. І зверніть увагу, є кабачки не соковиті, вони більш такі суховаті. Тоді я не чекаю, щоб вони пустили сік, а одразу готую. Коли я натираю кабачок, я вже бачу, він буде соковитий чи не буде. Тобто, коли ти натираєш, він сік уже пускає. Якщо сік не пускає, значить він суховатий і не потрібно ждати, чекати, поки він пустить сік. В моєму зараз випадку ви бачите, що вони доволі соковиті, соку доволі багато, тож я їх трішечки присолила, почекала пару хвилинок і віджимаю для того, щоб вони не були дуже водяні в приготуванні. В мене є багато рецептів приготування кабачків, і всі вони дуже смачні, і буду рада почитати ваші улюблені рецепти з цього овоча. І як ви бачили, я вже віджала від соку кабачки. Сюди буду додавати різні спеції. Яйце додаю, сіль, перчик, куцхо, хмелі сунелі, тобто ті спеції, які вам смакують. Чесничок додаю і сухий, і свіжий чесничок, тому що вони по-різному смакують. Додала квасне молоко, якщо квасного молока немає, додаєте сметанку.
І буду перемішувати це все до однорідності з борошном. Поки ми це все перемішуємо, пательня наша має розігріватися, щоб коли вже заміс буде готовий, ми могли їх випікати, смажити на пательні. Також сюди я додаю пів чайної ложечки соди, тому що тут є квасне молоко і вони будуть неймовірно ніжними навіть на слідуючий день. Пательня розігрілася і ми можемо додати трішечки олійки. Я додаю небагато, тому що в мене вони смажаться навіть і без олійки, а ви ж дивіться по своїх гаджетах, які у вас є на кухні. І викладаємо ось так ложечкою, розправляємо, формуємо самі собі форму, хоч круглу, хоч довгу, хоч квадратну, яку хочете. От. І смажимо з обох сторін на невеличкому вогні, тому що якщо буде дуже великий вогонь, вони будуть горіти і не просмажуватись. Вогонь має бути середній. Я їх накриваю ще й зверху кришечкою. Вже стоїть аромат на кухні, такий приємний, і слюнки течуть, хочеться вже їх куштувати, тому що це справді дуже-дуже ніжна страва. Я обожнюю ці оладки, і влітку я завжди їх готую. Майже через день, тому що вони неймовірно ніжні, неймовірно смачні. На другий день теж їх можна з задоволенням їсти. Вони не твердіють, так як буває, що оладки вже на другий день не смакують. Ці ж виходять неймовірно класними. Тож готуйте, пробуйте, хай вам смакує. А я вам бажаю мирного неба, гарних звісток і хай у вас все вдається. До нових зустрічей, па-па!